Ось лежу я в своєму гамаку, милуюсь природою і хочу вам сказати, що вітерець добрячий такий здійнявся. Хотів зняти, зараз він кудись дівся, все заспокоїлось. Зараз, думаю, дуне нормально. Дивіться, як гарно. Під сосною лежу, шишки вже тогорічні майже всі впали. А ні, вон ще одна. О, бачите, прямо наді мною. Якщо вітер добряче дуне, то вона мені прям по лбу дасть. Дуже гарна погода. Ще не так спекотно. Дуже приємно. Обожнюю таке. Ну, як назло, де вітер? Показати ж людям вітер хочу. Яка атмосфера. Я прям спеціально сюди виліз для цього. Зараз вам дивіться, там вон берізка. Дуже гарно. Ну, трошки видно. А ось і вітерець. Яка краса. Збирали в цьому році березовий сік? А ну напишіть в коментарях, цікаво. Як вам така погода взагалі? Дивіться, як гарно. О, цього я чекав, так, щоб зняти. О. Дуже гарно. В мене все про туризм. Підписуйтесь на мене в усіх моїх соціальних мережах. В інстаграмі, в телеграмі, на ютубі. Всім величезне дякую.